За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла молодую, вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають? Царівною називають, очей не спускають. З мого цвіту дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестра. І цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала: Брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала. Як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралася, забавлялась, а вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстря я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли ж його люди. Будинок спалили, а мене, не знаю за що, убити не вбили, тільки мої довгі коси остригли, накрили острижену ганчіркою та ще й реготались. Жиди навіть нечистії на мене плювали. Отаке, мій братику, було в мене в світі. Молодого короткого не дали дожити. Люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила зимою люди. Боже мій, в хату не пустили.
А весною, мов на диво, на мене дивились, а дівчата заквічались і почали звати лілею, снігоцвітом. І я процвітати стала в гаї, і в теплиці, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королевський цвіте, нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі? Щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене й матір. Милосердний, святий Боже милий. І заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву на білеє пониклеє личенько лілеї.